Вітаю вас!
Дякую, вас теж вітаю на нашій території.
Розкажіть, будь ласка, з якими такими найбільшими проблемами стикається Поморянська громада у діяльності?
Ну, проблем все досить є. Як каже, вирішення їх трохи потребує часу, а проблем то є багато. У нас самі болючі проблеми, які ми не можемо зрухати з місця, то є медицина, можна сказати так. Медицина чому? Тому що лікарі хочуть працювати в місцях, в великих клініках, в великих амбулаторіях. У нас населення мало, підписантів мало. Обслуговує нас в основному Золочівське К Н П, підписантів має і гроші йдуть на їх рахунок, і лікарі їх обслуговують. У нас проблема по Ремезівцях, по амбулаторії з сімейним лікарем. Ну і так, з дитячими лікарами. Планували ми на базі лікарні розпочати таку діяльність, як надання послуг по обслуговуванню людей похилого віку з східних областей. Ну, мали розмову з гостями з Сєвєродонецька, з керівниками. Вони планували через Карітас, планували залучити литовські фінансові структури, які мали би влити кошти в то і утримувати на протязі трьох років ніби ту структуру. Ну, поки що та питання на рівні розмов, підпис, підписів ніяких ніхто під ніякими документами поки що не ставив, але готуємося. Привезли ми з гуманітарної допомоги з Німеччини, нам передали ліжка, передали тумбочки, передали ще деяке обладнання для тої структури. Ну, надіємося, що якщо не створять вони, то найближчим, ну, після закінчення війни трошки ми станемо міцніші і ми по-любому створимо свій центр по наданню таких соціальних послуг.
Чи є проблема з дорогами?
Ну, з дорогами дуже в нас проблеми. То можна до других питань проблемних віднести, тому що дороги в нас дуже, крім дороги на Поморяни, дуже вони знищені. Саме більше знищена дорога того року то є на ділянці Бібщани-Коропець, то дорога, яка Ремезівці-Бібщани, по якій взагалі два місяці не, не ходили ні маршрутки, ну і транспорт взагалі мало проїздив, тому що е, при вивезенні сільськогосподарської продукції в основному то є, возили вже того року, молотили кукурудзу, і дорога була така, ну, натягнула вологи великої, важковий транспорт йшов, і практично щебінь, покриття щебеневе там, і, і щебінь всей, весь загруз в землю. Що там, яка там проблема? Там проблема водовідведення саме більше, тому що тридцять років ніхто не, не чистив канавів, труби є замулені, водостічні труби, які під дорогою йдуть, замулені повністю на вісімдесят сантиметрів їхньої, їхнього діаметру, повністю замулені. Ми зверталися в обласну адміністрацію, зверталися в район, ну, стукали, фотографували, показували, обіцяють нам кошти. Обіцяють нам кошти з області. І зараз ми на сесії депутати проголосували, відділи чотири мільйони. Обіцяють аграрії, теж вже майже, ну, можна сказати, організаційні питання підходять до завершення, але їх виконати.
Навіть почату роботи, почату роботи по водовідведенню вже, і то серйозні там, запрошую вас поїхати, подивитися, як там виглядає воно. Ми організували громадою, в основному виконкомом наші працівники з бензопилами, з сокирами почистили там територію, щоб можна було техніку пустити для того, щоб узбіччя прочистити, викопати траншеї. Проблема є там ще більша, крім узбіч, то є те, що газ проведений на території дороги. Тобто, і ми мусимо ще копати шурфи, знаходити трубу, щоб зробити вже нормально, треба багато затрат. І хочемо то зробити, і думаємо, що ми почастинно при допомозі обласної адміністрації, точніше при їхньому фінансуванні, тому що більша частина коштів обіцяють з обласного бюджету, ми ту дорогу відновимо. Хотіли б відновити дорогу Золочів-Жуків, Золочів-Кропивна, бо вона дуже в страшному стані, вона з твердим покриттям, але там практично покриття немає. Там знищено так вісімдесят відсотків дорожнього покриття твердого. Ну, далі місцевого значення дороги. Планували робити місцевого значення, але зараз виділяємо кошти на дороги е, такі державного значення, місцевого користування, тобто, що, що використовується нам, всі, нами всіма, а вже місцеві буде потім.
Щодо ситуації з вимушено переміщеними особами, чи повернулися люди вже помаленьку до своїх домівок і скільки ще людей залишається у вашій громаді?
Ну, через нашу громаду перейшло десь біля тисячі чоловік вимушено переселених, але були такі, що були два дні, три дні, п'ять днів, і місяць, два, три, ну зараз залишилися, можна так сказати, ос-, осілися самі ті люди, де вже вони не мають куди їхати і де, ну, друга категорія можна віднести другу категорію, що котрим вже сподобалося на нашій території. Їх є десь сто тридцять дві людини, так плюс-мінус, бо там кожен день хтось щось прибуває, відбуває, то є, міняються. Думаю, діти ходять в школи, ми їх організували їм безкоштовне харчування. Всі діти, котрі вимушено переселені, харчуються у нас безкоштовно по, по всіх школах наших. В садочки теж діти безкоштовно, харчування у них безкоштовно, хто вимушено переселений. Всі решти пільги, ті, що держава їм гарантує, вони отримують. Старости наші їх реєструють, пореєстрували вже тепер менше. Рік тому назад було дуже на то великий наплив людей і дуже багато приїжджали, виїжджали, зараз, можна сказати, вчили. Можна сказати, що вже й займаються у нас і сільським господарством, вирощують дуже багато всього, поки що відгодівлею великої рогатої худоби ще не займаються. Ми би хотіли, щоб вони якесь молочне стадо в нас запровадили, але ще поки що того немає. Люди переважно похилого віку і такі багатодітні сім'ї, є, що служать військовозобов'язані з нашої територіальної громади, є всякі. Ну, переважно ми вже з ними, вони з нами налагодили зв'язки, і ми з ними. Там різні гуманітарні структури підвозять гуманітарну, що можемо, ми там треба муки, то з аграріями домовляємося, вони там дають їм якусь муки, тепер організували їм паски, щоб вони на Великодні свята відчули, як на Західній Україні святкують не тільки перше, друге, дев'яте, а ще й Великдень, все завжди.
Ну і що можна ще про них сказати? Та й боже, що вони скоро назад повернулися. Дуже вони хочуть, з ким не говорю. Кажуть, може вже купуйте ту хату і будьте в нас. Та знаєте, так додому тягне. І думаю, нас всіх додому тягне, але був я на Сході, на Херсонщині в основному. Видів, там немає до чого тягнути. Там розбите все, знищене все. І скажу, ну, найближчим часом воно не буде так від, відновлено, як, як би то хотілося.
Тема декомунізації. Як буває, відбувається цей процес у Поморянській громаді?
Ну, в нас фактично є пам'ятники, які треба буде демонтувати. Ми прийняли по них рішення на сесії, згідно вимог того, що зараз прийнято, і обласна рада прийняла, і наша районна рада звертає, і зараз різні служби дзвонять до нас. Ми готові то зробити. Але ну, населені перше починаю, то є Жуків, то є Ремезівці, то є Сновичі, Поляни, Поморяни.
А в яких населених пунктах?
О, то є в нас такі, можна сказати, в селах таких треба буде зробити. Але одне, якби ми мали свою техніку, ми б могли зробити то на протязі тижня часу. Розумієте, щоб навести порядок і нормально то зробити, треба крана, бо не всюди можна під'їхати погрузчиком, не можна виїхати з тим погрузчиком. Е- і зробити так, щоб його знищити. Ну, знаєте, як скажуть, були одні знищителі приходили, тепер другі прийшли, знищили, нічого не зробили. Треба, якщо його демонтувати, то треба або залишити після того якусь нормальну, нормальну територію, або щось на тому місці організувати. Багато вже ми старостам дали завдання, щоб старости подумали, як те місце має бути використане. Ну, ясно, що там, де було там якийсь пам'ятник такому твердому, буду казати, не українцеві, поставити тепер капличку, ну то треба хоч пів метра землі збирати, але щоб вона нормально, щоб то все нормально було, треба дійсно то зробити, щоб воно було. Зараз є, будемо дуже багато мали своїх героїв, будемо мати багато, допустимо, от є пам'ятники, де ще немає Небесної Сотні, де щось робити, якісь стели такі, щоб то можна було дійсно те місце вже трошки окультурнене, розумієте, в будь-якому селі. І те місце, той благоустрій використати і зробити його дійсно, щоб воно було на дальше покоління якось використовувалося в таких національно-патріотичному вихованні молоді і всіх нас.
Посівна. Чи все вдалося посіяти і процес реалізації?
Ну, я особисто ще гречки не посів, <laughs> а всі решти не знаю. Ну, скажу вам так, що у нас проблема в громаді не те з площами, де сіяти, немає проблеми з тим, що сіяти. Сіють аграрії і думаю, що посіють все. Тому що ми минулого року виділили біля ста сімдесяти гектарів землі на рік згідно закону про Продовольчу безпеку України в час війни. Зараз це все вже не діє, договори кінчаються, але аграрії сіють, і ми даємо на аукціон ті землі, вони далі будуть продовжувати сіяти, ми то безперервний цикл, ми нічого не, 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 не міняємо в тому ділі. Думаю, посівна у нас завершиться, якщо Бог дасть погоди і все буде добре. Врожаї люди зберуть, проблема в другому. Проблема в другому, що немає його де по нормальній ціні і нормально здати, реалізувати. От по селах зараз люди посадили картоплю і кричать: забирайте картоплю, оскільки дасте, забирайте, щоб вона не пропала, розумієте? І от на схід би віддали. Но я вже так підрахував, щоб завести туди картоплю, то дорога коштує дорожче, ніж та картопля. І реально, от звернутися до всіх, звертаюся відкрито, приїжджайте за картоплею, де треба, лікарні, військові частини, приїжджайте по селах картопля, якщо ви закуповуєте по сімнадцять-двадцять гривень і там кричать, що дуже великі ціни, то у нас десять разів ви купите дешевше. У людей, в людей вибрану картоплю, така, що вже перезимувала, готова на жування. Розумієте, що в селах чому занепадають так села? Саме більша проблема в тому, що не гарантія реалізації продукції і ціна нестабільна. Тому що ціна коливається, ну так можна сказати, в п'ять-сім разів. Якщо б була гарантія, що забирають ту продукцію, то воно було. Буде тоді стабільність і буде виробництво, коли будуть у нас працювати консервні цехи, коли будуть то закрутки йшли і коли будемо реалізовувати. Людина знає, що вона може закрутити, допустимо, там сто тонн такого, такого овочу, чи, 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 чи щось виготовити з картоплі, чи, чи з борошна. Тоді вона купує, з людьми заключає напряму угоду, і будуть і птиці можна буде закрутки робити, і що хочете. Можна. Люди для себе самі роблять закрутки постійно в селах. І тримають по два-три роки, вони добрі. Думаю, що в нас, якщо поставити то на такому промисловому рівні, Україна може забезпечити та як олією, та як зерном, ну, півсвіту.
А що побажаєте нашим глядачам?
Насамперед, як, як, якомога скорішої перемоги. І миру, спокою, і саме головне, щоб не було такої конфронтації, як, яка є, ну, на, зараз. Тому що дуже е, і засоби масової інформації, і політичні сили, і люди, от самі люди, які одні воюють, другі не воюють, одні з другими е, дискусують на ту тему, і навіть в тих людей, котрі, е, котрих близькі родичі чи, чи діти, чи там на передовій, вони не можуть, пояснюють мені, я не можу зрозуміти тих людей, котрі тут і займаються такими, можна сказати, гучними справами, ну, неповага до тих, хто воює, буду так казати. Я би всім їм побажав е, частіше, як казав блаженніший Гузар, на похорон ходити і зрозуміють, що є первинне. Треба прожити Так, щоб в даний час нікого не скривдити, щоб всім допомогти, тому що є кому допомагати. І якщо гуманітарні структури зараз допомагають тільки вимушено переселеним, я б їх закликав, щоб вони ще допомогли тим родичам, тим жінкам, батькам, дітям, представники яких сімей, представники яких воюють на передовій і займаються гуманітарною справою, тому що у нас проблема зараз війна першочергова. А все решта, я думаю, що ми самі можемо собі створити, зробити і дозволити.
Дякую.